У бій із бездоріжжям в Івано-Франківську взялися не лише за активний ремонт доріг, але й тротуарів. Так, новенькою бруківкою невдовзі встелять пішохідну доріжку на вулиці Коновальця. Це місце поблизу обласної дитячої лікарні, нарікають тутешні мешканці, роками нагадувало радше мінне поле.
Був жах. Жах тут було. Болото було таке, що не пройти, не проїхати. Ні візочком з дитиною, як завжди, тут багато. По-перше, тут дитяча лікарня. Приїжджають дуже багато з дітьми, і інвалідами, і звичайними дітьми, і ті, що гуляють у магазин, базарчик. Тут дуже багато людей. Ну, болото було ужасно.
Люди можуть ходити до лікарні, бо це обласна лікарня. Це важливий об'єкт, треба діточок лікувати. Тут була така погана доріжка, дуже розтоптана, коли дощі, дуже тут грязно було, і люди зробили обхідні доріжки, що це дуже негарно.
Через обмежене фінансування, каже один з ініціаторів робіт, голова міської «Свободи» Руслан Марцінків, обирали для ремонту найболючіші місця, а таких у переліку чимало.
Як тільки погода дозволила робити ремонтні роботи, ми розпочали ці роботи. І не тільки тут на вулиці Коновальця, а сьогодні такі самі подібні роботи ведуться на інших вулицях. Звісно, що сьогодні кошти є обмежені у міському бюджеті, і тому ми вибирали ті ділянки тротуарів і доріг, які потребують найбільшого ремонту. І саме на ті були виділені кошти з ініціативи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» для того, щоб максимально зробити кількість ремонтних робіт в цьому році.
Наразі дорожники упорядковують тротуари на вулицях Киселевської, Йосифа Сліпого, Деповській та Хіміків. Окрім того, ведуться роботи із облаштування низки івано-франківських дворів та міжбудинкових проїздів.